Сучасники називали його титаном духу, нащадки велетнем праці, пристрасний поет і публіцист, невтомний громадський діяч, безкомпромісний політик. Життя Івана Франка ще довго буде вдячним матеріалом для дослідників. Що пов'язує Каменяра з Івано-Франківськом у нашому сюжеті.
Хоч з польська зветься, але все ж тут Русь. Писав Іван Франко про місто, яке згодом назвуть його іменем. Хоча перше знайомство зі Станіславом для поета було не надто приємним. Це трапилося тисяча вісімсот вісімдесятого року, коли Франка арештували за підозрою причетності до селянських заворушень, які відбулися напередодні поблизу Коломиї, та скерували етапом до рідних Нагуєвичів. Ночувати арештованому довелося в камері на першому поверсі поліційного магістрату. Через чотири роки, як поважний гість, Іван Франко виступив на перших загальних зборах Руського жіночого товариства, які відбулися в приміщенні української читальні. Поет закликав станіславських панянок до активнішої участі в громадському житті краю, пропагував ідеї освіти серед жіноцтва. До цього мали причинитися театральні вистави, вічити, дискусійні вечори. У червні тисяча вісімсот дев'яносто другого Іван Франко разом з Михайлом Павликом приїхав до міста над Бистрицею, щоб взяти участь у зборах Русько-української радикальної партії. Оскільки австрійський урядовий комісар не надав організаторам приміщення, збори відбулися у міській лазні, власником якої був житель місцевої гімназії. За організацію таких несанкціонованих зборів на обох політиків було накладено адміністративні стягнення. Так звана зала руської бесіди – місце, де Іван Франко прочитав численній станіславській публіці свою поему «Мойсей». Це трапилося в листопаді тисяча дев'ятсот дванадцятого року і на той час було однією з найпомітніших подій у суспільному житті української громади міста. Відтоді минуло майже століття, місто змінило ім'я і, безперечно, якоюсь мірою змінило й душу. Воно невпинно розвивається, йде за віком, як говорив про себе Каменяр. І додавав, що завжди намагався бути освіченим чоловіком і не лишитися чужим у жоднім таким питанні, що складається за зміст людського життя.